Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 25 жовтня. Вночі ворог запустив 63 шахеда по території нашої країни. Протиповітряна оборона працювала у 12 областях, зокрема і на Хмельниччині. Втім, українців не зламати. Сьогодні на знак об'єднання в кожному куточку країни та й поза її межами усі небайдужі долучилися до написання національного радіодиктанту. Це вже 25-й такий захід, і щороку охочих долучитись лише більшає. Далі про головні події п'ятниці на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі, тож не перемикайте. Втілення у життя плану перемоги. Аби реалізувати цю ідею, варто згуртуватись та в унісон донести до кожного громадянина й міжнародних партнерів усі аспекти, які представлені у даному документі. Саме це й стало ключовою темою обговорення на розширеному засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Обговорено деякі детальні кроки для того, щоб підсилити голос України у впровадженні цього плану перемоги, у його підтримці зі сторони світової спільноти, усього цивілізованого світу, аби наше місцеве самоврядування, наші усі гілки влади, органи виконавчої влади були згуртовані, консолідовані у єдиному прагненні реалізувати цей план перемоги. В єдиному прагненні перемогти, підтримуючи один одного, ми можемо дійсно реалізувати цей план і наблизити максимально нашу перемогу.
Хмельницький щодня новий – гасло, яке було актуальним до війни, навіть зараз втілюється у життя. Попри направлення чималої допомоги силам оборони, підтримується й економічне життя міста.
Незважаючи на те, що ми все віддаємо на сили оборони, ми маємо показувати всім українцям, собі, що Україна не зупинилась, вона розвивається. Ми знаходимо ресурс і розвиваємо абсолютно всі галузі. Україна не зупинилась, Україна не зупиняється і не буде зупинятись. Так, ми воюємо, і для нас головне перемога в війні. Але ми і в умовах війни розвиваємося і будемо розвиватися.
Велична будівля у центрі міста, дитячий світ, який з часом вижив своє, отримав нове дихання.
У 2019 році ми почали говорити про те, що щось треба міняти і варто змінювати. Ми розробили вже певні зображення фасадів попередні, внутрішній інтер'єр.
Але розуміли прекрасно, що кошти буде знайти дуже важко. Завдяки тому проекту, який був написаний управлінням економіки спільно з агенцією розвитку міста, вдалося залучити кошти від міжнародних донорів.
Боротьба за виграш у конкурсі була нелегкою, адже понад 40 заявок з різних міст країни змагалися за співфінансування проєктів. І головним критерієм для об'єкту, який мав отримати грант, було відновлення доступу до базових послуг малого і середнього підприємництва, збільшення нових робочих місць, а також створення простору, де місцевий і релокований бізнес міг би співпрацювати та розвиватися.
Місто Хмельницький було одним з 12 муніципалітетів, які були підтримані. Цей конкурс завершився у 2023 році, і вже от фактично на сьогоднішній день ми маємо дуже гарний результат, який, сподіваємось, сприятиме якраз тому, що утвориться в цих стінах така екосистема дуже динамічна, жвава, яка дозволить надати поштовх економіці.
Завдяки такій співпраці з міжнародними організаціями стара будівля торгового центру стала сучасним простором для розвитку бізнесу.
Маємо абсолютно новий сучасний торгівельний центр. Частково торгівельний центр буде використовуватися як раніше для роздрібної торгівлі. Частину це буде абсолютно нова цікава зона розвитку місцевого, в основному швейного бізнесу, яким так славиться Хмельниччина. Маємо зовсім новий фасад, маємо енергозберігаючий ТЦ. Оренда буде тут, я вважаю, не найвища, але не найдешевша у місті, і буде інвестуватися в подальші приміщення, ремонту і реконструкції саме міської комунальної власності.
Заразом родзинкою дитячого світу стане сучасний бізнес-центр. Це простір, де започатковується співпраця між підприємствами та народжуються ідеї, які в майбутньому переростають у великі проєкти.
Коли об'єднується бізнес, влада, освіта, воно генериться у щось неймовірно велике. Для нашого Хмельницького і для країни, я рахую, що такі майданчики обов'язково мають бути.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Плячка риби, проаналізовані темпи водного режиму та інші показники свідчать про підготовку водних біоресурсів до зимівлі. Тож із 1 листопада на Хмельниччині встановлюється заборона їх вилову на зимувальних ямах.
В даний період водні біоресурси є дуже вразливими, вони збираються в зграї і йдуть на зимівлю у зимувальні ями. З метою збереження водних біоресурсів під час зимівлі, відповідно до правил любительського та спортивного рибальства, у рибогосподарських водних об'єктах з 1 листопада до початку нерестового періоду встановлюється заборона вилову водних біоресурсів на зимувальних ямах.
Заборона на ловлю діятиме в місцях поглиблення дна водойм, адже саме там риба скупчується на зимівлю в осінньо-зимовий період.
В області визначено 32 зимувальні ями, зокрема в місті Хмельницькому визначено 3 таких ями.
На Хмельницькому водосховищі дві, по вулиці Західна окружна вверх проти течії та вниз за течією по одній ямі, і одна яма на ставку в мікрорайоні Озерна. З переліком інших зимувальних ям можна ознайомитися на офіційному сайті управління.
Впродовж цього періоду зимівлі за спеціально відведеними місцями вестиметься контроль, тож у разі порушення заборони вилову риболовам може загрожувати як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
За лов риби на зимувальних ямах передбачена адміністративна відповідальність за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення, що тягне за собою накладення штрафу в розмірі від 34 до 680 гривень. За завдання істотної шкоди передбачена кримінальна відповідальність за статтею 249 Кримінального кодексу України, що передбачає накладення штрафу від 17 тисяч до 85 тисяч гривень, а також позбавлення чи обмеження волі строком до 3 років. Також правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду, завдану рибним запасам України.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Чорні лісоруби. Нещодавно правоохоронці завершили досудове розслідування щодо організованої злочинної групи з Хмельницької області, які незаконно зрубали ліс на 3,3 мільйони гривень. До складу угрупування входило 6 осіб, серед яких керівник відділу одного із правоохоронних органів Шепетівського району, його брат, двоє керівників комунального підприємства, що займається лісозаготівлею, та двоє безпосередніх виконавців. Допомагали їм ще двоє комерсантів, які перевозили нелегальний товар. Зловмисники незаконно рубали дерева, а згодом приватними перевізниками доставляли їх на підприємства лісозаготівлі. Вже звідти оброблена деревина йшла на продаж, а правоохоронець забезпечував прикриття. Таким чином працювали з листопада 2023 року до травня 2024. За цей час встигли зрубати майже 200 дерев на території комунальних лісгоспів, серед яких були історичні дуби. Фігурантів обвинувачують у незаконній порубці дерев у лісах за попередньою змовою. Санкція статей передбачає позбавлення волі на строк до 7 років.
Нищівний вогонь впродовж минулої доби на території області горіли господарчі споруди, будинки та екосистема. Так спалахнув гараж у селі Боднарівка Хмельницького району. Вогонь знищив перекриття, речі домашнього вжитку та інструменти. На місці пожежі рятувальники виявили тіло 50-річного чоловіка, а також займання гасили у Кам'янець-Подільській та Красилівській громадах.
Боротьба низів і верхів козаччини у минулому в інтерпретації сучасності.
Я гетьману ніколи не кланявся!
Актуальність української класики крізь віки. В обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького відбудеться прем'єра етномюзиклу «Модерну» Назар Стодоля за п'єсою Тараса Григоровича Шевченка.
Назар Стодоля у нас був років 6-7 тому назад, але вистава дійсно була поставлена в класичному варіанті, не дуже вдала, ми її списали, тому зараз наразі ми розглянули варіант розробки такої постановки етно-мюзикла. Назар Стодоля, він актуальний і зараз. Ми побачимо сучасні костюми, це не буде класичний, це класика, але в сучасній обробці, сучасний варіант.
Ми бачимо цю тенденцію, що молодь, діти в школі, вони не сприймають от суперкласичний варіант вистави. Вони хочуть чогось іншого, вони хочуть чогось сучасного, видуманого, трошки містичного, але щоб сюжет передавав все ж таки патріотизм і те українське, що є в Тараса Григоровича Шевченка.
Нова вистава отримала сучасне звучання в прямому сенсі цього слова, адже тут п'єсу Кобзаря поєднали зі спеціально створеною до цієї постановки музикою Ольги Лунякіної, ба більше. У цій театральній роботі є сценографії, на які органічно проєктується сучасна графіка та витончена хореографія.
З класики тут залишилась драматургія Тараса Григоровича, все інше ми намагаємося по-сучасному, по-новому. В музиці, в сценографії ми додали різні такі ноу-хау.
Цей музичний матеріал, він, на перший погляд, здавалось би, для такої української класичної постановки Назара Стодоля досить незвичний і звучить врозріз з самою автентикою написання цього твору. Не буду розкривати всіх карт, але це буде дуже сучасно, дуже незвично, як для жанру такої української класики.
Аби глядачі відчули силу духу та велич звучання минулого, спеціально для вистави закупили музичні інструменти часів козацтва.
Етноінструментів українських, які наш глядач ще на нашій сцені не бачив. Козобас, цимбали, бугай, ліра.
Оновлена музика, костюми, втім, не змінилась головна ідея – бажання молоді до свободи, вільного волевиявлення, готовності боротися за свої ідеали.
Мій персонаж не те, що сучасний, він надсучасний, тому що дія відбувається у майбутньому. Він ближче тяжіє до таких прототипів американського кіно, щось типу як Супермен, який бореться проти несправедливості, який бореться за своє щастя, проти брехні, проти підступу, проти обману і проти грошолюбства.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Погода на вихідні.
У вихідні дні погодні умови на території Хмельниччини знову формуватиме висотний малорухомий антициклон, тобто опадів не прогнозуємо, хмарність буде мінливою. На тлі високого атмосферного тиску та слабкого вітру вночі та в першій половині дня завтра прогнозуємо туман 200-500 метрів. Температура повітря 26 жовтня по області в нічні години становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень 10-15 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень 11-13 градусів тепла. В неділю температура повітря в нічні години підвищиться до 2-7 градусів тепла. Вденна година залишатиметься в тих же межах.
Такими були новини п'ятниці. Ще один тиждень невтомної боротьби залишається позаду. Попереду вихідні, тож відпочиньте від робочої метушні та проведіть цей час із сім'єю та близькими. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Мирних та спокійних вихідних. До зустрічі уже наступного тижня.